Період існування динозаврів тривав довше, ніж час від їхнього вимирання до наших часів. Це означає, що коли жили динозаври, вже існували викопні останки. Вчені вивчили будову носа і горлянки тиранозавра Рекса, і виявилося, що він був нездатний видавати ревіння, яке нам демонструють у кіно. Швидше за все, він видавав глухий рик, схожий на той, що видають алігатори. До Другої світової війни в одному з музеїв Німеччини стояв скелет рідкісного динозавра – спинозавра. Під час війни на музей впала бомба, і скелет був зруйнований. І лише нещодавно, під час розкопок у Північній Африці, знайшли ще один скелет спинозавра. Судячи з розмірів, цей ящер був більшим за тиранозавра в довжину, але не таким масивним, як він. У спинозавра був короткий хвіст, формою пристосований до плавання. По суті, це була водна тварина. Через структуру свого скелета раптори не могли бігати з опущеними донизу долонями передніх лап, як це показують у фільмах. Їхні долоні були спрямовані одна до одної. Карикатурист Гаррі Ларсон назвав частину хвоста динозаврів. В одному із своїх коміксів він описав шипи на хвості у стегозавра як тагомайзер. Він дав цю назву на честь одного з героїв своїх коміксів, вигаданого Тага Сімонса. Вчені в якийсь момент зрозуміли, що ця частина тіла динозаврів не має назви, і почали називати її тагомайзер. Можна зустріти думку, що динозаври були вкриті пір'ям, але зараз вчені зійшлися на думці, що ця теорія зайшла дуже далеко. Так, деякі види були пернатими, але не всі. Наприклад, шкіра тиранозавра була луската. Члени релігійного руху амішів не вірять у існування динозаврів. Вони вважають, що їх ніколи не було, а викопні останки з'явилися в землі за волею Всевишнього. В Амазонії водиться дивний птах під назвою гоацин. У пташенят на крилах є по два пазурі. Вони допомагають пташенятам лазити по деревах, поки не зміцніють крила і вони не навчаться літати. У дорослих особин пазурі поступово зникають. Гоацин – це останній вид птахів, що вижив, який можна вважати близьким родичем літаючих динозаврів. Припускають, що гоацини з'явилися близько 64 мільйонів років тому. Велоцираптори насправді були набагато меншими, ніж їх показують у кіно. Більше того, у кіно нам показують інших динозаврів – дейноніхів, але їх вирішили обізвати велоцирапторами, бо так звучить крутіше.
Тиранозаври були дуже стійкими тваринами. За деякими знайденими скелетами можна судити, що вони отримували тяжкі переломи, які потім зросталися. У скелета тиранозавра, який назвали Стеном, на черепі є рана, що загоїлася. Тобто йому пробили голову, але він вижив. Аналогічно зі скелетом самки тиранозавра Сью. У неї чітко видно переломи ребер, що зрослися по обидва боки грудей. Деякі ребра були зламані двічі у різний час. Кістки хвоста у неї були сильно деформовані. Палеонтологи сходяться на думці, що це наслідки артриту. Тиранозавр Рекс і стегозавр не жили одночасно. Їх розділяють 75 мільйонів років. У деяких музеях є діорами, на яких зображені їхні битви, що змушує нас думати інакше. Але це все художні фейки. У 1971 році в Монголії виявили останки протоцератопсу, в який вчепився велоцираптор. Їх назвали битвою динозаврів. Припускається, що вони загинули від зсуву ґрунту. Велоцираптори хоч були й невеликі, але дуже сильні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями в коментарях і бережіть себе.